Доброго здоров'я всім нам! Ці афірмації дозволять кожному налаштуватися на свої гармонійні здорові ритми і дозволять вашому тілу наблизитися до максимально збалансованого стану. Вони є дуже простим та природнім способом перепрограмування своєї підсвідомості на нові здорові природні вібрації самовідновлення. У цих установках немає протипоказань та вікових обмежень. Однак, щоб отримати від них результат, потрібен певний час, терпіння, готовність сприймати озвучений текст та віра у свої сили. Ми рекомендуємо починати прослуховувати ці афірмації не менш одного чи двох разів на добу при засинанні або пробудженні від сну, бажано в навушниках, щоб уникати різких звукових перепадів, коли ваша підсвідомість найбільш сприйнятлива до засвоєння будь-яких вербальних послань. І ви отримаєте можливість м'яко перепрограмувати ті підсвідомі відхилення, які заважали вам добре почуватися. Почавши прослуховувати ці установки, надалі спостерігайте за тим, що незвичайного починає відбуватися всередині та навколо вас, а так само за тим, як ви слідуєте цим запропонованим програмам. Усвідомлюйте ті шляхи та способи, які починають до вас активно приходити із простору, щоб стабілізувати ваш стан. В афірмаціях пропонується побачити образи живої природи, щоб краще закріпити ваш результат. Ці образи є індивідуальними ключами до вашого стану здоров'я. Їх можна використовувати надалі, знайшовши схожі картини чи фото і залишивши перед очима на стіні або моніторі у денний час. Під час практики намагайтеся ці образи не вигадувати спеціально, а залишаючись у розслабленому стані, зверніть увагу на ту першу образну думку, яка вас відвідала. При кожному повторенні цього запису образ може змінюватися або залишатиметься незмінним. Якщо під час прослуховування афірмації ви помітите, що занурюєтеся в сон, ви можете спокійно віддатися цьому процесу, тому що ваша підсвідомість у будь-якому випадку фіксує ці послання і при багаторазовому повторенні їх автоматично засвоює, поступово виробляючи всередині необхідні зміни.
Ефект засвоєння цих послань залежить від вашого стану здоров'я і сприйнятливості, а також вашої мотивації, і в середньому досягається в період від місяця до 3, в окремих випадках до 6 місяців. Фраза «Я єсмь» – це пряме звернення до вашого вищого «Я», щоб зробити ефект засвоєння афірмацій максимально швидким для вас. Я єсмь. Я єсмь. Я єсмь. І зараз я можу дозволити собі максимально розслабитися та почати глибоко дихати. І поки я спостерігаю за своїм подихом, я приймаю для себе той факт, що моє тіло та його здоров'я – це первинна основа мого життя. І від стану здоров'я мого тіла залежить все наступне, що я можу досягти і до чого я можу прийти. Тому моє гарне самопочуття – це ключ до мого успіху та працездатності, до моєї наповненості та витривалості, до мого щастя та благополуччя. І я маю право завжди випромінювати здоров'я та почуватися чудово. І відтепер я дозволяю собі завжди бути в доброму самопочутті, наповненості життєвою енергією і спокійно можу спостерігати за тим, як кожен день цілюща сила здоров'я входить у моє життя, і я розкриваю для неї свій зовнішній і внутрішній простір. І це невичерпне божественне джерело життєвих сил наповнює мене і моє тіло добрим станом. І кожен мій новий вдих може давати мені відчути проникнення цієї здорової енергії в мою глибину, а кожен мій новий видих дозволяє цьому потоку всередині заповнити собою всі клітини мого тіла.
І я можу наповнитись цим цілющим нектаром, цим божественним світлом, цим умиротвореним самовідчуттям зсередини і поступово почати випромінювати його зовні. І я завжди можу довіряти стану своєї внутрішньої гармонії і цілісності, яка бере початок у витоку всього сущого і з'єднує мене з ним, роблячи моє життя гармонійним і збалансованим, відкриваючи для мене нескінченне джерело стійкого здоров'я, щирої радості, душевного блаженства, що випромінює повноту фізичних і душевних сил. І я глибоко усвідомлюю і відчуваю свій зв'язок з цим безмежним Всесвітом, який породив мене і завжди піклується про мене, як про своє рідне, живе створіння. І щедрий Всесвіт береже мене, захищає мене, завжди дарує мені сили та наповнює енергію самозцілення, відкриваючи для мене нові можливості. І я в цьому процесі завжди можу чути своє мудре тіло і довіряю своїй глибинній природі самовідновлення. І я гідний чи гідна того, щоб завжди залишатися у стійкому стані здоров'я, постійної жизнерадісності, творчому натхненні та повноті життєвої енергії. І я повністю приймаю цю енергію життя та енергію здоров'я і наповнююся цією цілющою силою, яка робить моє тіло міцнішим, потужнішим, витривалішим, здоровішим. І будь-яка хвороба залишає мене, зміцнивши мою віру в себе і показавши мені мої можливості. І я приймаю той факт, що бути завжди здоровим – це легко і просто. Бути завжди здоровим – це приємно та природньо. Бути завжди здоровим – це корисно та правильно.
І я дозволяю собі залишатися весь час у стані прекрасного тілесного та душевного самопочуття, з цікавістю спостерігаючи за зовнішніми та внутрішніми процесами зцілення та самовідновлення. І коли я відчуваю в собі здоров'я та бадьорість, тоді у мене покращується настрій, і мій подих стає більш сповненим, спокійним, вільним, народжуючи всередині глибоку віру в себе, легкість та радість. І коли я наповнююся здоров'ям, тоді енергія життя входить у моє тіло приємними відчуттями тепла, умиротворіння, стійкості, захищеності, опори на себе, впевненості та сміливості. І цілюща сила, що огортає мене, дарує мені свіжий потік бадьорості і радості. І всі частини і клітини мого тіла, всі його органи і системи автоматично приходять в природній стан балансу і рівноваги, роблячи моє життя більш яскравим і наповненим, більш живим і задоволеним. І коли я випромінюю здоров'я, я відчуваю себе молодим сильним паростком, розгорнутим усім своїм соковитим листям до теплого сонечка. І наповнюючий аромат задоволення стікає кришталевими краплями роси з мого ніжного листя. І я бачу образ цієї рослини і можу назвати її ім'я. І коли я випромінюю здоров'я, я почуваюся прекрасним птахом, що злітає в небесну височінь і легко ширяє над білосніжними хмарами і відчуває свої величезні крила, як вітрила, що наповнюються свіжими потоками вітру. І я бачу образ цього птаха і можу назвати його ім'я.
І коли я випромінюю здоров'я, я почуваюся красивою сильною твариною, що грає з променями сонця і ніжиться у запашних зелених травах. І моє тіло випромінює енергію та життя. І я бачу образ цієї тварини і можу назвати її ім'я. І я легко і повністю можу приймати та підтримувати свій стан здоров'я, випромінюючи його у зовнішній світ через енергію балансу та рівноваги. І я дякую цілющим силам природи, а також своєму тілу за те, що вони в мене є і що вони беруть завжди активну участь у відновленні та збереженні мене як природнього індивідуума, а також за те, що вони зберігають моє фізичне та душевне здоров'я. І я дякую своєму ріду, своїм батькам, своїм близьким людям і друзям, своїм вчителям, всьому Всесвіту, а також своєму вищому Я за турботу про мене і за нові можливості, що відкриваються у відновленні і зміцненні здоров'я мого тіла, мого духу і моєї душі. Я єсмь. Я єсмь. Я єсмь.